На зустріч із новим керівником медвишу Олександром Герасименком зібралися перший, другий і третій курси міжнародного факультету. Студентам посадовець повідомив останні результати переговорів із фірмою-посередником.
Фирма ставит вопрос так, что мы вам платим за учебу, а кто погасит нам расходы на остальные мероприятия, которые мы проводим? И вот этот момент находится сейчас в стадии, мягко говоря, переговоров и разрешения. Мы сейчас подготовили э, текст двухстороннего договора между университетом и вами, студентами. Рационально было бы, или просто рационально, составлять два договора. Один договор между университетом и студентом, и второй договор на оказание услуг фирмой вам.
Відтак новий двосторонній договір планують укладати лише з першокурсниками. Доки фірми-контрактери не виплатять університету всі борги, угоди з ними розривати не варто, наголошує Олександр Герасименко. Іноземні студенти другого і третього курсів таким рішенням обурені. Від зміни ректора, кажуть, їхні проблеми не вирішилися.
Мы не хотим работать с фирмой-контрактеры, который наш ректор предлагает, опять заставляет нас, чтобы мы с ним работали. Они обманывают, мошенники.
Студенти показують ректору чеки, кажуть, через недобросовісних посередників за навчання платили удвічі, а то й утричі більше. А частина коштів на рахунок університету й досі не надійшла.
Мы хотели ему показать чеки, что есть студенты, которые платили по девять тысяч, одиннадцать тысяч долларов, но он отказывался на это смотреть.
Студенти-іноземці вимагають, аби з ними договір укладав лише університет. Свою позицію виклали у зверненні до президента України Петра Порошенка.
Несмотря на смену ректора, новое руководство, руководство вновь э, заставляет нас заключить трехсторонние контракты с фирмой-контрактеры, которые уже нас обманули, и получить какие-то дополнительные средства, неизвестно за что.
Передати його главі держави доручили народному депутатові України Костянтину Яринічу. Студентів парламентарій підтримує.
Студенти наполегливі, вони показують те, що вони свої зобов'язання виконали, вони оплатили. А ось чому фірма-посередник і шахрай, яка вкрала в них гроші, не несе за це відповідальності, чому їх не захищає українська держава, тому з'явилося звернення до президента України Порошенка, яке я маю передати при нашій особистій зустрічі. З другим, третім курсом, там, де вони дійсно заключали договори, я думаю, що треба розривати контракти, платити напряму університету. І хто хоче, чи може, чи там має таке бажання, вони звертаються до іншого контрактера, якого вони вже самі знаходять.
Сприяти вирішенню конфлікту готова й обласна влада.
Для нас принципово важливим є, перше, ми хочемо отримати студентів, які стануть фахівцями в охороні здоров'я. Ми хочемо отримати фахівців, які будуть працювати як в Україні, так і на Кіровоградщині в тому числі. І нам, безумовно, дуже важлива репутація тих навчальних установ, які працюють на Кіровоградщині.
На рахунок університету за навчання студентів від фірм-посередників не надійшло майже півтора мільйона доларів. За словами керівника медвишу, звірку оплати планують завершити до п'ятнадцятого березня. Марія Староста, Валерій Клюєнко, телевізійні новини C B N.